Як прокоментували після бою Усика з Ф'юрі цей бій великі чемпіони? Наприклад, Холіфілд каже, що він в цьому бої побачив для себе щось нове. Він вперше побачив, що ви потрясали Усика, і вперше побачив, що потрясали Ф'юрі. Інші ж світові чемпіони боксу також віддають честь обом спортсменам, розуміючи, що на цей час це два найсильніших бійці світу. Ніхто з великих чемпіонів не тролив і не насміхався над жодним з спортсменів. Вони лише віддають честь обом, тим самим визнаючи цей бій як історичний за останній десяток років, визнаючи цей двобій як двобій великих чемпіонів. А що ж відрізняє людину, яка є великим чемпіоном, від людини, яка є ніхто? Ніхто не поважає суперників. Точніше, ніхто не поважає сам себе, тому він і не поважає суперників. Ніхто висміює і принижує того, хто програв, тільки тому, що цей програв. Ніхто придумує всі ці приколи по типу Ф'юрі Макфлурі. При тому вони не усвідомлюють, що тим самим вони принижують і того, хто виграв. Бо виходить, той, хто виграв, він виграв не в великого чемпіона, а в якогось там куска жиру Макфлурі. А хто ти взагалі такий, що дозволяєш собі ржати з Ф'юрі чи будь-кого іншого, хто досяг тих чи інших вершин? І чи посміявся б ти так йому в лице, а? Ти взагалі хто, що дозволяєш собі так зверхньо ржати над людиною, яка, маючи цілу купу власних проблем, біполярне розстройство, синдром дефіциту уваги, гіперактивність, при тому не спилась, а досягнула великих вершин? От ти, який ржеш і принижуєш боксера номер два у світі, ти сам взагалі хто? Ти сам, будучи номером п'ять мільярдів триста двадцять вісім мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч вісімнадцять, плюєшся, смієшся і принижуєш номер два у світі? Ти, хто насміхаєшся, може ти вирішив, що особисто ти, ніхто, є набагато більше, ніж той, над ким ти насміхаєшся? Та й загалом вам не здається, що це якась шизофренія? Коли ти з однієї сторони визнаєш, що це історичний поєдинок, бій останнього десятиліття, а з іншої сторони кажеш, що суперник Жерабасяна слабак і кусок гамна. Так от, що відрізняє чемпіона від ніхто? Те, що в чемпіона є стержень, є хребет. А ніхто, він таке тоненьке стебельце, яке лиш колише зі сторони в сторону вітром. Він лиш такий безхребетний хробачок, який вилазить на землю, тільки впаде дощ, і залазить назад, тільки вийде сонце. Притому ті самі, які зараз зверхньо насміхаються і придумують всякі насмішки по типу Ф'юрі Макфлурі, ще кілька років тому так само насміхались і над тим, хто зараз виграв, називаючи його ватою і тому подібне, а зараз рукоплескають йому в такт мас. От тобі й народна любов. Одна й та ж сама маса сьогодні кричить тобі осанна і прославляє, а завтра кричить розіпни. Вітер туди, вітер сюди. І так до чого я це все веду? Хто виграв в тому поєдинку чи хто програв, це всього лиш спорт. Від того в моєму чи твоєму житті нічого, по суті, не змінилось. Від слова взагалі. Набагато цікавіше психологічний аналіз і розуміння, що я можу навчитись з цієї ситуації, чи що я можу навчитись від особистостей героїв цієї чи іншої ситуації. Проаналізувати їх, як на досвіді їхнього прикладу я можу змінити себе, як я можу використати їхній приклад для мого власного внутрішнього росту.
Бо головний бій, він завжди всередині нас. Він відбувається за наше серце. Спорт – це лише спорт. Набагато цікавіше спостерігати за головним поєдинком у моєму власному серці. І в цьому поєдинку лише я обираю бути повною честі і гідності особистістю чи куском гамна, який лише насміхається і принижує, нічого не роблячи, тих, хто щось робить. Цікавіше спостерігати, чи є в мене особисто якийсь стержень, чи може мене хитає просто зі сторони в сторону, в залежності від погоди довкола. Зверніть увагу на те, що той, хто дійсно виграє, той, хто справді стає чемпіоном, він ніколи не глузує і не насміхається над тим, кого він переміг. Глузують і насміхаються тільки ті, хто в своєму житті нічого не зробили і є ніким. Бо насміхаючись з когось, вони думають, що таким чином, принижуючи когось, вони над ним підвищують себе. Поки людина не навчиться поважати свого суперника, доти вона не навчиться поважати й самого себе. Бо якщо в тебе суперник серйозний, солідний і сильний, то, мабуть, й ти сам серйозний, солідний і сильний. А якщо в тебе суперник слабак, кусок гамна і жиробасіна, то, скоріш за все, ти сам кусок гамна, слабак і жиробасіна. Бо кожен має того суперника, на якого заслуговує. Саме тому чемпіони б'ються з чемпіонами, сильні з сильними, а гамно з гамном. Скажи мені, хто твій суперник, і я скажу, хто ти.